Якщо ви плануєте подаватись колись на резидента, у вас зараз карта побиту, і вам шеф пропонує, щоб перейти на ¼ етату, тобто знизити вашу ставку, або перейти на одну другу, теж на половину ставки, то вам краще цього не робити через те, що навіть дехто з людей думає, що перейти, коли ви вже отримаєте карту побиту, так, переходите на там нижчу ставку, одну четверту етату або половину ставки, то ви відповідно будете платити менше дохід. Але якщо ви хочете отримати резидента колись, так, то вам потрібно, щоб ваша ставка завжди відповідала мінімалці, і тоді ніяких проблем з цим не буде, через те, що коли ви подаєтесь на резидента, за останніх 3 роки у вас вимагають піти, так, розлічення піт за кожен рік, і ваша ставка мусить відповідати мінімалці, і тоді проблем не буде. Якщо вам таке пропонують, то в будущому ви не зможете резидента отримати через те, що ваша ставка не відповідати буде тій, що вони вимагають на резидента. Так що, якщо вас цікавить супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.